Я проти, я як громадянин України проти. Це моя позиція. Ми кажемо, що ми християнська страна, але це не християнська страна.
Ви що, підарів захищаєте? На кого ви стали? Одумайтеся, люди, тут християни живуть. А ви всяких содомітів захищаєте. Даєте їм ходою ходити, а потім ваших дітей вони трахать будуть десь.
Це добре, як прийде, вибачте, він має права. Діти ваші діти. Або воспитувати в садіку, або вашого внука. Це добре.
Слушайте, а
Ми не провокуємо.
Де Захар? А де залишилися?
Ми розказуємо свою позицію.
Так, ви